Віктор – розумна істота, яка потрапила у наш світ з цифрового виміру. Вам може здатися, що він весь час плутається під ногами і штовхає мене на витівки. Але насправді ми крута команда. Він допомагає мені простими словами пояснити складне, розповідає лайфхаки економії і вчиться новому разом з вами. Хочете подивитися, що вийшло з нашої співпраці? Не перемикайтеся. Ви, напевно, помітили, що українських компаній та ресторанів, які ви так любили вдома, стало все більше в Польщі. Теж відчули ностальгію? Не сумуйте. Адже сьогодні я вас познайомлю з українською логістичною компанією, яка нещодавно відкрилася тут. І розпитаю, чи складно адаптувати український бізнес та скільки це коштує. Зараз я зустрінуся з Дмитром Вергуном, він головний виконавчий директор Нової пошти у Варшаві. І він вже пройшов усі бюрократичні моменти і точно знає, з чого почати і як досягти успіху. Доброго дня, Дмитро.
Доброго дня.
Ми тут зібралися, щоб показати нашим глядачам, що нова пошта є також в Польщі і теж в кількох містах. Е, і мені здається, що нашим глядачам буде дуже цікаво е, дізнатися, звідки взагалі ідея переїхати у Польщу або відкрити філіал.
Взагалі ми планували ще до наших поганих дій до війни, ще планували вийти на європейський ринок, але так ще планували і щось розмірковували. На жаль, після початку повномасштабної війни багато українців дуже швидко вимушені були виїхати з країни, зберігаючи власне життя, і приїхали з якимось там маленьким кількістю речей, там особисті речі. І ми побачили, що багато людей потребують якусь просто там доставити свої особисті речі або навпаки назад, або з України в Польщу, наприклад, або там в Німеччину, в Італію. Ми швидко зорієнтувалися, почали співпрацювати з нашими партнерами тут, в Європі. Ми домовилися з першою компанією великою польською, це InPost, це така дуже потужніша мережа, вона спеціалізується на поштоматах. Вони по всій країні дуже-дуже популярні. Всюди вони стоять, ці поштомати, знайти їх легко нашому, нашому українцю. Запустили цей сервіс, щоб можна було доставити посилку, особисті речі від якоїсь маленької суми, то що це реально особисті речі, а не там не для продажу. І доставка там От п'ять днів, там п'ять-шість днів доставляється. Потім ми вже все-таки зрозуміли, що ми компанія, яка, мабуть, зараз і хоче, і повинна з'єднувати сім'ї, родини, які роз'єдналися під час війни. І ми вже відкрили своє відділення особисте, це відділення власні. Ми відкрилися з третього жовтня, перше було відділення відкрите і до кінця грудня, до кінця.
У якому місці це було? У Варшаві?
Да, в Варшаві ми відкрили перше відділення в Варшаві, далі вже в вісьмох великих містах. У нас вже є вісімнадцять відділень. Дуже швидко ми це відкривали, навіть там по українським темпам. І запустили сервіс з власним таким от красивими відділеннями, дуже просторими, е, сучасними технологіями, е, сучасними нашими вже працівниками, так, новопоштовськими.
А чи плануєте взагалі відкривати інші відділення у інших країнах Європи чи ні? Чи наразі це тільки Польща?
Е, Є плани, звичайно, ми плани, ми плануємо бути там, де є наші українці. Взагалі ми зрозуміли, що ми слідкуємо за нашими клієнтами. Це правда. І вони, мабуть, це вже такі стало якимось мемом чи не мемом, але вони кажуть, от нема тут нової пошти, нема тут Дії, нема тут Монобанку і таких класних сервісів, до яких вони звикли. А, і це так спровокувало, і ми пішли в це, в цю таку дуже гарну для нас авантюру, бо ми пішли за нашими клієнтами. Ну, там три мільйони навіть, якщо українці, це дуже гарна клієнтська аудиторія, нас знають. Вони дуже вимогливі, як казав, що українці. Це класно, це нас дисциплінує бути е, краще, ніж ми були вчора. А чи будемо їхати в іншій країні? Звісно, є плани. Я думаю, там ми трошки пізніше можемо про це поговорити. Да.
А чи ви відкрили тут бізнес Нову пошту як франшиза? Чи як окремий бізнес спочатку?
Е, ми хотіли відкрити е, самі. Ми відкрилися як особисто, як наша компанія. Це була Nova Post Польська. Це компанія у нас відкрита як польська вже юридична особа. Ми відкриваємо відділення, самі орендуємо приміщення, наймаємо працівники, то це суто новопоштовський бізнес. Тобто, франшиза це легше, тому що, ну, перш за все, це ти купуєш якусь вже відпрацьовану модель, яка там гарантовано там має там клієнтів, на неї є там попит. Тому, звісно, франшизі було б легше. Там.
Так, але цей продукт вже має якусь аудиторію, вже має якісь людей, вже має якийсь бекграунд за, со- за собою, а бізнес з нуля то ти будуєш сам.
Так, так. Так. Бізнес з нуля, він більш складний, бо ти можеш зробити кілька гіпотез і зрозуміти, що така гіпотеза працює, там є якби сервіс і процеси правильні, а інше щось не працює. Тому, звісно, свій дуже складно. Може дорого, може складно, але як є мета, то ми робимо це.
А от ви сказали, що ви відкрили е, нову пошту тут дуже швидко. Які труднощі були у законодавстві?
А, давайте скажу, да, да.
Може, податки?
Перш за все, це інший ринок точно, правова система інша точно, і це Європейська Унія. Е, тут ринок, перш за все, контролюється більш державою. Особливо ці перевезення, це, мабуть, це гарно, я не знаю, я не, не для чого це контролюється, але контролюються перевезення всі. Ми отримували поштову, якби, дозвіл стати поштовим оператором, це якась дозвільна система. По-друге, тут дуже багато поштових перевізників, таких як ми, кур'єрських, там, які почтомати надають як послуги, які надають послуги ПУДО. Великі гравці, там, там Big Brand, це там FedEx, ю пі ес, ді ейч ел і такі інші компанії.
Дуже багато перевізників, і у клієнта є завжди вибір. Ну, там, там можу, можу з тим, можу з тим працювати. Якщо не подобається, він дуже легко переключається на іншого. До речі, це дуже гарно дисциплінує. Якщо ти погано робиш свою справу, клієнт дуже легко від тебе відходить.
Так, так.
І навпаки, якщо ти гарно робиш свою справу, і ти класний, і ти робиш щось таке, що не роблять інші, то клієнт до тебе легко перейде.
То ти розумієш, що треба щось змінити.
Тобто це для цього аудиторія, вона така, вона і гнучка, і нас це теж дуже дисциплінує. Ще що побачили, що е, діючі, діючі якби такі великі оператори, які працюють зараз на польському ринку, вони більш концентрують ці процеси навколо себе, навколо своїх процедур. Там, наприклад, ти повинен пройти десь уже якийсь, якийсь там або до почтомату, або чекаєш дома кур'єра, тебе потрібна бути якась коробочка, пачка, да? Ти повинен там якусь етикеточку наклеїти на неї. Тобто ти ж був готовий, бо так швидко робить цей оператор, у нього вимоги, нема коробки на пакування, він просто не забере в тебе цю посилочку. І всі процедури навколо, навколо себе вони будують. І ще що побачили, що клієнт не завжди може поскаржитись на погану якість цих послуг. Багато, ну, багато ми ж вивчали це, багато бачили фідбеків від наших новопоштовських клієнтів, що клієнти не можуть навіть там десь пожалітися, до, досягнути свою мету, наприклад, що йому таки доставили цю посилку, або щоб там кур'єр щось зробив і таки приїхав ще раз, да, тому що там, ну, помилився. Нема таких е, прозорих е, важелів, щоб клієнт отримав своє. Теж побачив.
А скажіть, будь ласка, які документи ви підготували і до яких установ ви ходили, щоб тут відкрити хоча б один філіал відділення?
Ну, це стандартна, мабуть, процедура. Перш за все, потрібно зрозуміти, якою діяльністю будете займатися. Якщо це компанія, як наша там то, то ТОВка українська, то це яка спілка називається по-польськи, це процедура стандартна, це можна онлайн цю компанію відкрити. Вона реєструється в онлайн-реєстрі, і ти там за три дні отримуєш, відкриваєш свій банківський рахунок і все. Ти вже можеш працювати. Досить, досить швидко, досить понятно. Якщо ти відкриваєшся як аналог нашого ФОПа, суб'єкт підприємницької діяльності, то ти відкриваєшся як суб'єкт. Теж це робиться онлайн, така ж процедура. Ми ще додатково ми подавали все ж таки на те, щоб бути оператором почтовим, якісь документи, які підтверджують, що ми можемо це робити. Та трошечки ми показували державі, що у нас є там досвід якийсь, що ми хочемо це робити, і ми е, дуже швидко це отримали. Стандарт, стандартна процедура, ніяких там вимог не було додаткових. Е, До речі, це виглядає так, як ти е, показуєш, що ти хочеш зробити якусь діяльність ос- особливу, і ти будеш відповідати вимогам до всіх е, підприємців, які роблять цю діяльність. Тобто тобі не, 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 не просять показати, що ти вже це робив декілька років, і докажи, що ти крутий в цьому. Ти кажеш, я декларую, що я буду це робити. І держава, чому я казав про контроль, дуже конкретно перевіряє через деякий час, а ти робиш це, робиш це ти правильно чи неправильно. І держава потім, коли перевіряє, каже, ти щось не так зробив, і може в тебе цей дозвіл забрати. Досить дисциплінує, нема тут корупційних якихось схем. Подали заяву, швидко отримали. Тому Ну і все. Далі почали ми, понятно, почали ми реєструвати людей. Це стандартна процедура, береш людей на працю, підписуєш там трудовий контракт, там умова праці по польську, да, працюєш. Ми подавали ще запит, бо у нас є точка, де ми приймемо гроші від клієнтів, або безготівкова, або готівка. Ми отримували касові апарати стандартні, які там реєстрували податкові. Така ж процедура, як в Україні, там з будь-якої точки роздрібної торговлі.
А от ви сказали, що подавали документи онлайн, щоб тут відкрити бізнес, щоб пізніше його поширювати і так далі. А де ви знайшли перелік документів? Чи це можна також знайти в інтернеті?
Це можна знайти на електронних порталах, вони є і податкові, є е, загальний портал, де реєструється компанія. Це дуже детальненько розписано. До речі, не дуже, не дуже складно. Я вважаю, що навіть там шістнадцятирічний там підрісток теж може це зробити.
Незручне питання. А скільки тут коштує зареєструвати бізнес в Польщі?
Я скажу офіційно, це коштує триста п'ятдесят, мені здається, злотих. Це офіційний платіж в державу за реєстрацію фірми.
триста п'ятдесят злотих.
Так, це коштує там менше, чим, менше, чим,
Я, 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 я сподівалася, що ви скажете триста п'ятдесят тисяч.
ні, менше, чим вісімдесят євро, мабуть, я не точно пам'ятаю, але так і є. У Польщі точно, що це дуже дешево і просто. І якщо ви хочете зробити якусь дуже складну компанію, у вас багато партнерів, яких є там якісь долі, або якась діяльність, яка ви хочете робити цю діяльність, ви хочете щось прописати по неї, ну, наприклад, щось хочете особливо виробляти, щоб це було зареєстровано в вашому от уставі компанії, вашому статуту. Да? То, звісно, там треба піти до нотаріуса, цей статут зробити з ним, це коштує додаткових там шістсот, сімсот, наприклад, злотих, і вже з цим статутом піти реєструвати за ті ж самі триста п'ятдесят злотих в державі. Це так. Але якщо це стандартна компанія з стандартним статутом, то це коштує от так. Онлайн робиться за три години майже.
А якщо, наприклад, наприклад, з вашими податками, які податки обкладаються ваш бізнес в Польщі? Бо тут є, я знаю, що є три форми. Є е, звичайна, є...
Звичайно, стандартово, якщо компанія така, як ТОВка, в неї загальний податок, да, на, на, на прибуток.
Звичайна. Це дев'ятнадцять відсотків.
Є ще там податки, звісно, там на заробітну плату, на фонд оплати труда, там податок на дохід фізичних особ. Тобто така стандартова, до, то, трохи подібна до української системи оподаткування. Є ще друга форма оподаткування, це коли ви е, роб-, відкриваєте як підприємця одноособово, тобто як ФОП наш. І це може бути все ж таки теж податок від, від обороту, а не від е, прибутку. Да. І він якийсь там фіксований, і трошечки менше інші податки там на доход фізичних особ, такі інші. І третя, третя форма – це коли ви відкриваєтеся як фізична особа-підприємець, у вас маленький обіг, і ви просто платите фіксований який податок, фіксована сума конкретно щомісячно. Таке дуже зручно, тому що людина може вибрати собі, що йому зручніше, і потім перейти на більш йому зрозумілу форму. Там. А ще про П Д В. Тут П Д В є на загальних умовах усі, багато дуже сервісів послуг з П Д В, але є, якщо ви не, не Надаєте послуги або продаєте товари, які потребують П Д В, то до двохсот тисяч злотих на рік це ваша діяльність не буде П Д В обкладатися. Це теж комусь зручно, і це використовують. Це використовують усюди.
А скажіть, будь ласка, чи податки в Польщі вищі або нижчі, ніж в Україні, чи такі самі майже?
Тут податки вище, однозначно вище. Тут особливо податки, які на доход працівника. Ми платимо, платить працівник за себе сам, платимо ми. Оці податки, соціальне страхування високі. І загалом тут така форма, що коли ти більше отримаєш заробітну платню, винагороду за свою працю, то і, і може бути вище це сума податку. До, до півтори тисячі злотих нема взагалі податку на твій доход, бо це вважається дуже маленьким доходом, нижче прожиточного мінімуму. А, наприклад, якась, якась сума там це тридцять шість відсотків, якась сорок шість, від якої п'ятдесят шість. Тобто, чим більше заробляєш, тим більше ти платиш податків. До речі, єдине, що відрізняє українців від людей, які тут наші українці або поляки тут вже давно працюють, це люди розуміють, що їхня заробітна плата – це брутто, це плата з податками. Вони навіть коли на роботу до нас приходять, ми з ними проводимо співбесіду, вони можуть озвучити свій очікуваний рівень нагороди, вони кажуть брутто, тобто з податками. Це до того, що держава робить все, щоб люди розуміли, що їх податки – це їх податки, що на них платиться там і медицина, там заклади навчальні і таке інше. Це, це все суто відрізняє, тому що вони точно про це всі кажуть. Наприклад, є у, ще одна особливість, якщо ви студент до двадцяти шести років, ви можете отримувати заробітну плату брутто, але цей податок, який він, він вам не весь виплачується державі, ви, по суті, можете гроші це собі забрати, це офіційно. Це ви можете більше заробляти, ніж людина, яка трошечки старша.
Так, бруто równa się нетто.
Да? Да, да, нетто. Тобто це, це, я дуже вважаю, це цікаво, тому що багато на студентів багато працюють. Да, так, не студентів, а люди, які вже цього віку ще не досягли, двадцять сім років до двадцяти шести. Вони є такі працівники, вони так і отримують, вони, ну, вони цим користуються.
А скажіть, будь ласка, чи не буде, наприклад, такого попиту або проблеми, що, е, наприклад, в одному або в кількох відділеннях працюють лише студенти або молоді люди, люди до двадцяти шести років, і тоді Польща може мати якісь претензії, що тільки ви не платите податки за працівників?
Вона надає такі правила всім. Якщо ми будемо використовувати тільки двадцятип'ятирічних людей, це наше право. Це наше право нема, нема.
Тобто немає жодних обмежень, що має бути тільки тридцять, наприклад, людей до двадцяти шести, а пізніше...
Нема, нема. Нема таких, нема лімітів, це дуже, дуже прозорі правила ігри. Вони прозорі, але вони дуже контролюються державою. І, до речі, дуже велика кара за те, що ти не, не робиш так, як держава тобі запропонувала. Тобі навіть можуть сказати, будь ласка, зроби правильно, ти помилився, ти, ти не робиш правильно, тебе дуже сильно карають. Це понятні правила гри у всіх є.
А де- де- тут високі, дуже високі штрафи, як для вас, е, порівнюючи з Україною.
Ну, ми не платили ні одного штрафу ще, дай, дай Бог, ми нормально працюємо, але взагалі дуже високі штрафи, наприклад, за порушення трудового законодавства, якщо щось не так оформила людина або неправильно оформила, або якісь умови праці не, не порушуються з тим, що ми повинні будемо надати їй, або з неї омовлена в її умові, як вона з нами працює, в договору, то, то в контракту, то це великі штрафи, там штраф може бути до тридцяти тисяч злотів. І це так для бізнесу. Один, один випадок, один випадок, один штраф. Це дуже боляче, тому е, я думаю, що це стимулює правильно все робити, правильно оформлювати людей. Це, перш за все, це е, робить однакові правила гри. Якщо ми співпрацюємо з польським бізнесом і нашими там клієнтами, і майбутніми клієнтами, і в них такі ж правила гри, то вони теж так роблять, то це правильно. Всі однаково працюють на ринку.
Я, наприклад, хочу з України перевести бізнес сюди, в Польщу.
Так.
З чого мені розпочати?
Е, перш за все, зрозуміти, що ви будете робити, для яких клієнтів, для яку аудиторію, е, чи буде ця услуга затребуваною тут, чи буде на неї попит, е, яка конкуренція, тобто оцінити свої сили на цьому ринку. Тобто ви дивитесь, що ви можете дати своєму клієнту. Далі робите якийсь там, мабуть, коротенький бізнес-план, знаєте про ці всі ці вимоги до оподаткування, чи є там ліцензія, які вимоги, наприклад, якщо це ресторанчик, чи потребує там якісь санітарні вимоги досягти. І починаєте далі там діяльність свою відкривати і планувати працювати. Нема таких особливих там кроків окремо. Як кажуть наші співвласники, поважаю їх думку, що е, саме класний час відкрити бізнес саме зараз.
Чому?
Ну, тому що колись був ковід, люди не відкривали, а потім, на жаль, почалась війна. Завжди буде якась ситуація. Треба робити прямо зараз, тому що зараз є, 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 є вимоги, є, є можливість, є ринок.
А скажіть, будь ласка, чи є якісь, може, знижки або пільги для українців, які хочуть відкрити тут бізнес в Польщі?
Я вважаю, що саме найбільша крута пільга – це те, що українці зможуть працювати відразу, як тільки от перетнули кордон, зареєструвалися як українці, які приїхали після війни, вони можуть бути песель, зможуть бути оцим підприєм, підприємцем, суб'єктом підприємської діяльності.
Зробили песель.
Це дуже круто, тому що до цього це не було так круто. Це дуже велика, велика вже пільга є. А є якісь пільги до того, що багато якихось є фондів гуманітарних від держави, від самої польської держави, є які українські якісь е, інституції, які допомагають, роблять якісь тренінги, роблять якраз допомогу юридичну, правову, щоб допомогти українцям, щоб зробити в, в польському просторі, навіть не тільки в польському, я знаю, в німецькому і в інших містах. Це теж допомога, яка така не прямо фінансова, але економить, може бути, твої гроші, час, і ти не робиш помилок якісь. Це теж допомога, я вважаю, є така. Є гранти, які розігрують, я знаю, для підприємців, для там, і ай ті-бізнесу, і для живого бізнесу, особливо бізнес-послуг. Є гранти, які ти подаєшся на грант, показуєш там бізнес-план, ну, як, як звичайна історія з грантами, то дуже прозора ситуація, може виграти і поляк, і поруч з ним виграти українець. Якщо цей бізнес буде потрібний ринку, він отримається.
Теж це працює.
А що б ви порадили українцям, які роздумують над тим, щоб відкрити бізнес в Польщі?
Ну, точно треба бути швидшими. От точно треба бути швидшими. Те, що ми побачили, що ми точно швидше за якихось польських наших, ну, там, партнерів, скажімо так, да, які з нами співпрацюють, вони якось розмірено працюють на ринку, оберігаючи свої процедури, ми швидше. У нас, нам щось вдається робити швидше. Я думаю, точно треба бути швидшими, прискорити свої процеси особливості у себе всередині, м, бути вимогливими до партнерів, постачальників, і вони, до речі, на це йдуть. Вони просто ж бути швидшими, з ними можна домовитись. Їм це незвично, бо поляки трошки звикли, як працювати в розмірному темпі життя.
<laughs> Так, дуже повільно.
Да? Але ти кажеш, що тобі дуже треба, він каже, ну окей, ми домовилися, і ти працюєш. Тобто, до речі, вони на це йдуть, це нормально. Вони вже точно до нас так звикли, що ми такі швиденькі. Шукати, де, чому, чому ти будеш більш цікавий, ніж там будь-який польський чи німецький тут бізнес. Тому шукати свою якусь нішу таку цікаву, знайдеш і працюєш. Ринок потужний, можна працювати точно.
Дуже дякую вам, Дмитро, що поділилися з нами такою щепетільною інформацією.
Вам дякую. Про яку щепетільну інформацію?
Ну, що, ну це бізнес, не, не кожен хоче ділитися такою інформацією, тому дуже дякую, і мені здається, що люди, які розважають над тим, що перенести свій бізнес сюди в Польщу, то будуть більше вирішеними це зробити завдяки.
Не буде іншого кращого часу, ніж саме, саме зараз. Треба зробити.
Теж так вважаю.
Дякую. Дякую вам ще раз.
Дякую вам.
Гарного дня.
Як бачите, нічого складного. Головне розібратися у нюансах законодавстві, і ваша справа запрацює у Польщі. А зараз я вам нагадаю, які українські компанії тут ще працюють. Українська нова пошта має шість відділень у Варшаві. Тож, якщо ви хочете зекономити на пересилці товарів додому, раджу скористатися їхніми послугами. Але заздалегідь уточнюйте перелік товарів, які можна надсилати. Генератори і безперебійники – так, вам у четверте відділення. Також нова пошта працює у Кракові, Любліні, Жешові, Вроцлаві, Познані, Гданську, Лодзі та інших. Адреси уточнюйте на сайті у розділі «Nova post». Пекарня «Львівські круасани» має три заклади – у Варшаві, Вроцлаві та у Згожельці. Також у столиці працює доставка суші «Ніндзя суші» і бар «Суші Айконс». Хочете смаженої рибки чи морепродуктів – вам у Чорноморку. А може смаків Грузії? Тоді час навідатися у Гага. Улюблені напівфабрикати можна замовити у Галі Балованій. Потрібне гарне або зручне вбрання – його можна знайти у бутику «Капсула».
За стильною зачіскою і макіяжем у Красіво Project з Харкова чи П'єдепуль з Києва. І цей список поповнюється чи не щоденно. А це означає, що відкрити тут український бізнес цілком реально і вигідно, чого і вам бажаю. А вже у наступній серії я детально зупинюся на українських дипломах і розповім, чи потрібно підвищувати кваліфікацію, якщо ви хочете працювати за фахом. А з вами була Маргарита Макар, і економити у Польщі легко, а я вам у цьому допоможу.